Дорогі друзі, друга порада від репетитора. Як продуктивніше переглядати відео? Якщо ви самостійно вивчаєте якусь тему чи розглядаєте якесь розв'язання, це рішення, завдання самостійно. Коли ви дивитесь відео на нашому каналі, на якомусь іншому каналі, може в Телеграмі, може на Ютубі, то ви обов'язково робіть наступне. Треба взяти ручку та зошит. Якщо ви просто переглянули відео, це лише п'ять відсотків на шляху до успіху, до вивчення, до розуміння. А якщо ви запишете цей розв'язок, який ви подивилися, в зошит, якщо ви ще й формули запишете до себе в зошит з теорії, ось тоді ви на п'ятдесят відсотків до успіху. Тобто, друзі, обов'язково не просто продивляйтеся якісь відео, а ще обов'язково працюйте, тобто записуйте завдання собі в зошит. Тоді ви його запам'ятаєте. Ну що, далі буде? Підписуйтесь на наш YouTube та Телеграм-канал. До побачення!